Тільки для початку.
Падурару Юрій Олексійович, начальник управління організації державного санітарно-епідеміологічного нагляду Головного управління Держсанепідслужби у Чернівецькій області.
Так, дякую. Е, Скажіть, будь ласка, е, в чому полягає небезпека бруду у громадському транспорті?
Ну, якщо казати про сьогоднішній день, про ситуацію, яка склалася в області з захворюваністю на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі грип, то дотримання е, правил гігієни і прибирання міського транспорту має значення, оскільки громадський транспорт є місцем, де може передаватися, можуть передаватися гострі респіраторні вірусні інфекції. І якщо казати про дотримання гігієни і правил прибирання, то слід відмітити, оскільки сонячні, сонячне опромінення негативно впливає на віруси, в тому числі на віруси грипу, то і чистота скла, і вікон, і поверхонь, які знаходяться в міському транспорті, також має величезне значення, оскільки достатнє освітлення вбиває віруси, а оскільки віруси передаються в тому числі через контакти, через брудні руки, через предмети, коли потрапляють на слизові оболонки віруси, це, це має зараз в, в період ускладнення епідемічної ситуації з гострих респіраторних інфекцій велике значення. Є багато інфекційних хвороб, які передаються через пил. В пилу добре зберігаються бактерії туберкульозу, різних спорових інфекцій, і тому загальний стан, гігієнічний стан транспорту має велике значення в профілактиці, в тому числі інфекційних захворювань.
Як часто ви би рекомендували проводити вологе прибирання і генеральне?
Правила, правила прибирання і частоту прибирання має встановлювати власник, власник транспортного підприємства, і це має залежати від і наповнюваності, і від частоти перевезень, від, від інших факторів, які впливають на забруднення транспорту. Тому чим частіше, тим краще, і для того, щоб транспорт був завжди чистий, це має значення як з точки зору гігієни, епідеміології і м, таких загально прийнятих е, правил дотримання е, чистоти і порядку в громадському транспорті.
А скажіть, ви сказали, е, сонце вбиває вірус грипу, так?
Так.
А е, чи залежить ось, е, що заклеєні вікна в тролейбусі, можливо, не варто їх так рекламою заклеювати?
Е, Ну, це однозначно. Вікна в тролейбусі мають бути е, вільні для е, освітлення, для проникнення в всередину е, тролейбуса е, сонячного світла, оскільки сонячне світло, як я вже казав, вбиває віруси, і тому це один з профілактичних заходів м, е, по відношенню до профілактики грипу і інших гострих респіраторних вірусних інфекцій.
А скажіть, чи має дотримуватись якихось санітарних норм кондуктор у тролейбусі? Ну, тобто, як часто він, можливо, повинен, повинен мити руки і так далі?
Е, Як особа з групи ризику, яка має високий і частий контакт з населенням, і є високі ризики як заразитися інфекційною хворобою, в тому числі і заразити інших в- в- як е, в якості е, носія або хворого. Е, Тому кондуктора є групою ризику, які мають проходити медичний, періодичний медичний огляд, мають мати допуск до роботи, мають мати е, медичну, е, медичну довідку про те, що вони здорові і можуть е, працювати з великою кількістю населення.
Дякую вам.
Дякую вам.